Представтесь, будь ласка.
Я Качмар Богдана Євгенівна.
Тепер розкажіть, в якому році ви до нас зверталися, коли приймали останній курс лікування?
Е, точно пригадати не можу, але то може бути кінець, е, пізна осінь сімнадцятого, весна, ні, скоріше пізна осінь сімнадцятого року, дві тисячі сімнадцятого року.
О. З якого приводу ви приймали то лікування п'явками в нас, масажами? Що це було?
Шийний остеохондроз, тиск, варикозне розширення вен і болі в колінах і в ступнях ніг.
Угу. Скільки часу ви були задоволені результатом?
Ну, я цим результатом задоволена до сьогоднішнього дня. Бо я вважаю, єдине, що мене підняло на ноги, дало мені можливість почувати себе добре, ходити, працювати.
Угу.
От цей курс лікування, що я прийшла, прийшла в лічниці Похмурській.
Дуже приємно, дуже висока оцінка. Дивіться, зараз вже двадцять другий рік, і ото із дві тисячі сімнадцятого, вісімнадцятого ще якісь лікарні вам приходилося лягати, все тримало.
Ні, ні, нічого, нічого. Це мене тримало дуже добре.
О, бачите, як це приємно.
Я навіть часто понад силу могла працювати, рухатися.
Приємно. Ви ще тоді зверталися, що у вас були болі в колінах і ногах.
Так, ну ті болі вони мені зупинилися. Вони мене зупинилися, я можу, я й по сьогоднішній день, то що я не могла йти по сходах вниз, не могла присідати, то я по, по сьогоднішній день можу і присідати, і ставати на коліна, йти по сходах вниз, навіть підбігти, що я не могла абсолютно.
О, бачите, як приємно. От, дивіться, зараз вже в нас пройшло е, п'ять років, та, правильно, і ви звернулися чого? Ви знову трошки тиск, і чого той тиск після чого пішов?
У мене, я звернулася, бо я себе почувала після коронавірусу, я перехворіла, і після прививки трошки в мене почався дискомфорт.
Угу. І аж зараз почалися тиски знов, так?
Дискомфорт. І той дискомфорт мені дав порушення тиску, загострився остеохондроз. Ага, і потім в мене ще й вийшло запалення жовчі. До того я не мала.
Ага. О, бачите, зараз будемо знову повторно чистку печінки обов'язково робити, щоб то все привести в цей.
Угу, не знаю, чи я це.
А ще розкажіть, ви розказували тільки що мені за фіброму. Розкажіть, що цей результат, ви пили трави в нас і...
А, так. Я пила трави, прийняла курс п'явок, фіброма в мене стабілізувалася, зменшилася до трьох сантиметрів, і стінки мат, стінка матки в нормі, І ніяких, ну я до того особливо не мала ніяк, я не мала ніякого такого відчуття.
Угу.
Просто то, що я знала, що вона є.
Так, але то підтвердили на ультразвуку повторне.
Звичайно, то, то все підтвердилося на ультразвуку.
Так. От, добре, добре. Приємно, що гарний, тривалий такий період мали це. І зараз будемо працювати з новими такими загостреннями після коронавіруса. Дякуємо вам за відгук. І чи рекомендуєте ви лікування в лічниці сестер Похмурських іншим пацієнтам?
Звичайно, рекомендую.
Дякуємо.
Рекомендую всім, хто, головне, щоб не боялися п'явок.
Ну, вони не такі страшні.
Бо то зовсім не страшно, і то навіть після них навіть себе приємно, що почуває себе краще. Хтось мусить ту хвору кров витягнути з тіла.
Дякуємо.